Енергозбереження та все, що сприяє цьому, вітаю. Сьогодні хочу поговорити про трекер. Хотілося б назвати це відео від А до Я, але не так склалося, як бажалося. Тому що трекер уже, ну, на відсотків шістдесят готовий. От, зварна конструкція вже готова. Залишилось тільки електромеханічне. Це сам трекер. Взято просто найкраще з того першого трекера. От, він більш усилений. Основа та сама труба сто десята. Стінка, здається, чотири чи п'ять міліметрів, ну, достатньо крепка. Профільна труба більша взята, каркас більш сильніший. Поворотний, ну, головка поворотна, підшипники ті самі використані. Ось товста, ну, там нічого такого немає складного. Ну і вуха для кріплення поворотних ричагів. Нема ящика ще. Він, сама рама покрашена, сама стойка тільки загрунтована. Забетонована більше ніж на метр. Бетонна основа достатньо крепка. Ну, переходимо далі. Тепер хочеться показати те, що треба з'єднати для того, щоб трекер працював нормально. Ну і добре себе показував. Починаємо. Ці частини, ну, я виклав приблизно просто основні деталі. Тут нема проводів, нема деяких, забув покласти сюди кінцеві вимикачі, але основні деталі я поясню, а в процесі виготовлення покажу. Оця залізяка страшна на вигляд. Це, скажімо так, рычаг плече, за рахунок якого весь трекер буде повертатися. Зварений, ну, як би це виразитися, з чого було. Це кутник шістдесят три на шістдесят три. Це просто шина. Не пам'ятаю яка, ну і неважливо, в общем-то. В цьому гнізді буде ходити ролик, який буде, завдяки якому і повертатиметься і триматиметься система вся. Це зріжеться. Тут отвір буде, в якому в цьому отворі буде кріпитися от оця різьбова втулка привареним куском. А вона буде накручена на оцей гвинт. Цей гвинт у нас він метрової довжини, діаметр шістнадцять з різьбою М шістнадцять.
От. Верхня частина головка на підшипниках. Це потрібно для підйому опускання трекера по горизонту. Ну, воно використовується два рази, майже два рази в рік. Там середні показники його відслідковувати нема сенсу. Я планував колись робити схему для того, щоб воно і по азимуту, і по горизонту, але потім зрозумів, що це буде такі танці. Воно і так буває, він влаштовував мені перший мій. Вирішив тільки так. Хай тільки ходить із сходу на захід і навпаки. Механічна частина. Редуктор черв'ячний один до шістдесяти чотирьох. Замінене з рідного. Тут стояв двигун фланцевий. От. Він був одночасно опорою для черв'яка самого. От. Тут виточена ця шайба, скажімо так, із підшипниковою опорою. От. І за рахунок, ну, просто на штифту вставлена на цей профільна труба п'ятнадцять на п'ятнадцять. Це буде привід. На нього буде кріпитися от оцей ось квадратик двадцять на двадцять, він якраз дуже добре сюди заходить. Сам редуктор, як я вже сказав, черв'ячний, тому зворотнього ходу не буде, тому навантаження на цей, на цю частину, ну, майже ніякого. Тому воно так на вільній посадці буде. Привідний механізм, двигун, редуктор із склоочисника автомобіля Kia, ну, який був. Товариш подарував, я його вирішив сюди використати для приводу. Ця частина зріжеться, це квадратний профіль сюди привариться, коротиться, зробиться кріплення еластичне, і воно буде все з'єднане з редуктором. Це те, що стосується електромеханічно. Сюди буде виточена втулка і довгий рычаг. Рычаг з роликом, який буде вставлятись в оце гніздо для повороту трекера, ну і для фіксації його. От. Електронна схема. Це, ну, з інтернету взята схемка, звичайна. Нічого я нового не винаходив, навіть для моїх слабеньких, м'яко кажучи, знань в пайки таких деталей. Ну, не з першого разу, певно, десь з третього чи четвертого я спаяв цю схему. Дві релюшки.
П'ятиконтактних, тридцятиамперні, звичайні дванадцятивольтові, з нормально замкнутим контактом одним. Фотореле, яке буде використовуватися, просто перепаюватися на дванадцять вольт і використовується мною вже на, на першому трекері для поворота в вечірній час на схід. От. Там в комплекті ще акумулятор стоїть, для того, щоб це коректно було і хватало напруги. Корпус, муляж відеокамери. Ну, мені потрібен сам корпус із прозорою частиною. Середина викидається, те, що є там пластмаски всякі. І туди вставляються от такі фоторезистори. От. Вони будуть відслідковувати сонце і повертати. Ця схема, я висловився так, що дуже-дуже класна і все. З одним нюансом, якщо вона підключена і сонце у вас, ну, я помилився з установкою оцих фоторезисторів самих, от, трошки неправильно встановив там. І дуже відчуває вона зміни освітленості. Я тепер на цьому загрублю це все діло сильніше, щоб воно відслідковувало чітко і трекер не танцював. Хто пробував це робити, той мене зрозуміє. От. Я, правда, там пішов ще простішим шляхом, але це я потім поясню. Ну, це так, поєднання цих деталей і з'єднання з самим трекером, який вже я показував, дасть в кінцевому дуже непоганий результат. По крайній мірі, перший трекер у мене працює і працює нормально, а цей буде ще краще. Для того і робимо, для того і помиляємося, щоб потім виправляти свої помилки. Все, кому цікаво, будь ласка, підписуйтесь. Відео буде декілька. Роботи тут достатньо. Вона вроді мілка, але марудна така. Все, до зустрічі!